Уявіть, ви житель Америки і в останні роки якось життя виглядає все гірше. Ціни на пальне зросли, все важче знайти дешеву якісну їжу, а здоров'я це не додає. Але хворіти страшно, тому що медицина дорога, а ваша страховка покриває не всі ліки. Напруги додав прихід підгнилого апельсина з деменцією, його оточення подає тривожні сигнали, приймаються абсурдні законопроекти, і це все ставить під загрозу таку важливу стабільність та надію на краще майбутнє. Коротше, американці нарешті почали розуміти, як живе решта світу поза їхньою інформаційною бульбашкою. І от американці, шукаючи альтернативу Тіктоку, відкрили для себе вікно в інший новий світ у вигляді китайського додатку Red Note. І їм там швиденько розповіли, в якому жахові вони живуть, наскільки дорога в Америці медицина та навчання, і що в Китаї набагато кращі умови життя, прекрасна природа, смачнюща їжа, дешеве навчання та житло, та хоч зараз пакуй манатки та міняй прізвище на Лі. І в цьому відео я порівняю умови проживання в Америці та Китаї, а ми з вами вирішимо, де ж все-таки варто жити американцям. Можна, звісно, вже й відео про це не знімати, бо найкраще місце для життя – це Україна. Але ми цього американцям не скажемо, хай самі якось розбираються. В ось цьому відео я вже міркувала над тим, чому американців так поплавило саме від Китаю, чому вони ось тільки зараз почали прозрівати і чому вони такі слабенькі перед комуняцькою пропагандою. А тут я хочу саме предметно розібрати аспекти, які американці так критикують у своїй державі. Звісно, прихід Трампа додав купу приводів для скарг, і їх тільки більшатиме.
Are you surprised?
Але про Трампа в мене також є окремий відос, можете його також пізніше глянути. Спочатку я б хотіла подякувати за вашу активність, за ваші всі коментарі та донатики, бо все-таки не було б сенсу створювати цей контент, якби його ніхто не дивився. Тому я дякую за кожен ваш перегляд. Запрошую вас також у свій інстаграм, там багато естетичного та красивого контенту, і ми нарешті починаємо. Розділ один. Медицина. Почнемо з американської медицини. Я часто сиджу в англомовному тіктоці, і історії, які там розповідали, мене просто вразили. Щоб почуватися людиною і не боятися влетіти на бабки через незаплановане загострення апендициту, потрібно мати медичну страховку, за яку ти виплачуєш певну суму за місяць. Це становить чотириста-шістсот доларів або більше, бо різні страховки покривають різні послуги. Якщо вам стало десь погано і вас на швидкій направили у лікарню, де не діє ваша страховка, ви конкретно попадаєте на бабки. Навіть сам виклик швидкої може вартувати від шестисот до тисячі двохсот доларів, просто таке дорогеньке таксі виходить. Тому американці всіляко уникають виклику швидкої, їдуть своїм ходом або просять друзів їх завести. Звісно, якщо ви працюєте у компанії, яка оплачує вашу страховку і для членів вашої родини включно, вам значно легше. Але це також робить вас корпоративним заручником в певному сенсі, бо звільнення – величезний ризик бути поглинутим обов'язковими щомісячними платежами. Якщо ж ви не можете дозволити собі страховку, вам гаплик. Це означає, що за усі ліки, послуги, адміністративні платежі, перебування в лікарні ви платитимете втричі дорожче. Якщо у вас назбираються борги, це вплине на ваш кредитний рейтинг. Також у деяких штатах є штрафи за відсутність медичної страховки. Тобто без страховки ви платите, і з нею ви також платите. Тепер перейдемо до медицини у Китаї. У Китаї виклик швидкої не тотожний з банкрутством, бо екстрені служби часто субсидуються державою. У великих містах, таких як Пекін чи Шанхай, вартість одного виклику швидкої допомоги зазвичай складає приблизно триста-шістсот юанів, це сорок п'ять дев'яносто доларів. У менших містах ці витрати можуть бути ще нижчими. Стандартний прийом у клініці може коштувати приблизно п'ятнадцять сорок п'ять доларів. Більшість китайських громадян користуються державним страхуванням, яке обходиться приблизно у сімдесят п'ять доларів на рік. Частина витрат покривається роботодавцем, а держава часто компенсує близько п'ятдесяти сімдесяти відсотків медичних витрат. Здавалося б, уже зрозуміло, куди брати квитки, але не варто поспішати. По-перше, рівень розвитку медицини у периферії значно нижчий, ніж у розвинених містах. Але так багато де. Детальніше я б хотіла розглянути, як китайський уряд діяв під час ковіду та що це каже про їхнє ставлення до людей та вміння діяти у кризовій ситуації. Так от, у той непростий період китайський уряд застосував одну з найбільш жорстких стратегій боротьби з ковід дев'ятнадцять у світі, відому як Zero COVID Policy. Це включало масові локдауни, тобто закриття міст на невизначений термін, ізоляцію цілих районів через навіть поодинокі випадки хвороби, далі жорсткий контроль пересування, і люди могли виходити з дому лише за спеціальними дозволами і то на короткий час. Також була введена система к'ю ар-кодів, які визначали, чи можуть громадяни вільно пересуватися. Також вводилися примусові карантини, де інфікованих відправляли до спеціальних ізоляційних центрів незалежно від їхнього бажання. Також було обов'язковим масове тестування, і у деяких регіонах людей тестували на ковід щодня, а людей із позитивними результатами негайно ізолювали. Ну, тут можна було б сказати, що це жорсткі, але виправдані міри, щоб вберегти населення. Це на їхню ж користь. Але якось так вийшло, що стало тільки гірше. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року в місті Урумчі сталася пожежа у багатоповерховому будинку, який був заблокований через ковідні обмеження. Десять людей померло, бо не змогли вчасно вибратися. Це спричинило масові протести проти строгих обмежень, до цього ще додалася загальна напруга та пригнічений стан населення. І коли Китай раптово скасував свою політику щодо ковіду, це призвело, вгадайте, до чого? До масового сплеску інфекцій, оскільки населення не мало колективного імунітету, до переповнених лікарень та нестачі медичних ресурсів. Плюс ще за час масової ізоляції постраждала економіка та довіра населення. Тут я б віддала бал на користь Китаю, бо там хоч не так страшно потрапити в лікарню на швидкій, якщо ти не в провінції і немає пандемії. А в Америці просто страшно в будь-якому випадку. Розділ два. Вартість та доступність освіти. Америка славиться своєю Лігою Плюща, асоціацією з восьми найпрестижніших університетів. Американська вища освіта має загалом дуже гарну репутацію. Студенти мають доступ до сучасних дослідницьких можливостей, хоч якість цієї освіти варіюється залежно від конкретного закладу та програми. Вартість навчання в державних університетах становить від десяти тисяч доларів до п'ятнадцяти на рік. Для іноземних студентів або нерезидентів штату ця сума може бути вищою. В приватних закладах вартість навчання коливається від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Плюсом американської вищої освіти є те, що ніхто не змушує проводити увесь час за навчанням, є можливість обирати предмети для вивчення, є досить багато можливостей для розваг та спілкування, щоб насолодитися студентськими роками. До речі, про чудове студентське спілкування в мене є відосик, можете потім глянути. Але є і суттєвий мінус, а саме те, що більшість студентів не можуть собі дозволити навчання, а доступ до грантів та стипендій досить обмежений. Виходом є система студентських кредитів, яка більше схожа на боргову яму, адже багато випускників витрачають десятки років на погашення своїх позик, що суттєво обмежує їхню фінансову свободу. І їм в цей час ще капають процентики. Уявіть собі платити за навчання двадцять років після випуску. Кредитик вам погодиться виплатити держава під чотири сім відсотків річних, але він видається на обмежену суму і тільки громадянам С Ш А. Можна ще взяти на вищу суму у приватній компанії під п'ять-п'ятнадцять відсотків річних. Справа в тому, що в американському суспільстві вища освіта вважається необхідною умовою для кар'єрного зростання, через що багато молодих людей відчувають ось цей соціальний тиск щодо вступу до університету, навіть якщо це означає величезні борги на десятиліття вперед. По закінченню навчання середній борг випускника становитиме від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів, і цей борг не підлягає скасуванню через банкротство як звичайний кредит. Через це багато у кого цей борг волочиться ще довгі роки, стаючи на заваді іншим планам типу купівлі житла, шлюбу та дітей, бо просто немає грошей. Звичайно, альтернатива є, а саме обрати ком'юніті коледж, менш престижне і дешевше навчання, або піти в армію і отримати таким чином бонуси для військовослужбовців.
Але таке життя в борг для мене незрозуміле, бо навряд чи лише вища освіта надасть життєздатні навички для заробляння грошей. Є й простіші шляхи типу курсів, невеличкого бізнесу, куди можна було б вкласти ті самі гроші, які пішли б на університет. Якщо, звісно, є що вкладати, бо якщо це якийсь white trash з трейлерного парку, там, мабуть, не дуже багато перспектив для розвитку, на жаль. У Китаї не такі захмарні ціни на навчання, в державних університетах середня вартість становить сімсот — тисяча чотириста доларів на рік. В приватних вартість може бути вищою, приблизно дві тисячі вісімсот — чотири тисячі двісті на рік, але враховуйте, що в Китаї доходи нижчі, ніж в Америці. Студентам при цьому доступні різні стипендії та гранти. Щодо престижності, дипломи відомих китайських університетів визнаються у багатьох країнах. Всього цих універів три – Пекінський університет, університет Ціньхуа та Фуданський університет. Але на цьому все, всі інші менш престижні, і їхні випускники не мають особливої ваги на ринку працевлаштування. Через це китайські студенти проходять через таку собі гру в кальмара, намагаючись втулитися в ці престижні університети, іноді ціною психічного здоров'я або навіть життя. Конкуренція надзвичайно висока, менше нуль цілих одного десятого відсотка абітурієнтів потрапляють до топових університетів. Для цього вони мають пройти єдиний національний іспит Гаокао, який вважається одним із найскладніших у світі, і випускники шкіл готуються до нього роками, що створює величезний стрес. Через це є частими випадки самогубства, тому що страх не виправдати сподівань занадто великий, а в китайській культурі дуже велике значення надається честі родини. І якщо випускнику школи пощастило вступити, це ще не факт, що він витримає конкуренцію в університеті, бо студентам доводиться навчатися по дванадцять-чотирнадцять годин на день або й продовжувати вночі. І так як це все відбувається під люблячим наглядом комуністичної партії, в університетах заборонені політичні дискусії, пов'язані з демократією, протестами в Гонконзі чи ситуацією в Тибеті. А студенти та викладачі не можуть критикувати політику комуністичної партії у своїх дослідженнях. І загалом ще через випадки плагіату та фальшивих дипломів китайська освіта не дуже сприймається у С Ш А, наприклад. Тому тут я ставлю бал Америці. Розділ третій. Їжа. Хто не дуже цікавиться проблемною стороною харчової індустрії в Америці, скоріш за все вважатиме, що з їжею там все чудово. Величезний вибір, яскраві снеки, харчування на будь-який смак. Хочеш дешевше, хочеш ось тобі спеціалізовані магазини дорожчої органічної, етично виробленої продукції. Бачили, може, відео в Тіктоці, де люди наповнюють свої холодильники чи комори величезними запасами продуктів, або, може, бачили розміри їхніх пакувань. Ось ці величезні Бідони з молоком, соком, а також величезні порції в ресторанах. Також в Макдональдсі та Старбаксі продають величезні стакани з напоями ємністю більше літра. Коротше, нестачі з продуктами у них немає. Це така багата капіталістична країна, он вони з того всього аж жиріють. Але навіть в Америці є таке поняття, як food desert, тобто харчова пустеля. У багатьох регіонах з низьким рівнем доходу немає доступу до свіжої здорової їжі, що змушує людей покладатися на фастфуд та консервацію. А ще архітектура передмість придумана таким чином, що супермаркети можуть знаходитися далеко від невеликих міст і потрібно планувати поїздку заздалегідь та їхати туди більше ніж півгодини. Відповідно, люди закуповуються великою кількістю продуктів наперед, і купувати те, що швидко псується, просто невигідно. Також, згідно статистики, понад сорок чотири мільйони людей, включаючи тринадцять мільйонів дітей, відчувають нестачу їжі. Окрім доступу до свіжих продуктів, недосконалим є також регулювання шкідливих для здоров'я показників. Такі добавки, як тартразин, бі ейч ей і бромат калію, наприклад, пов'язані з ризиком для здоров'я, включаючи гіперактивність у дітей і потенційні канцерогенні ефекти, і вони дозволені в С Ш А, тоді як інші країни заборонили чи обмежили їх використання. Також великі корпорації лобіюють зняття обмежень вживання солодких напоїв чи оброблених продуктів, тобто їм вигідно, щоб населення харчувалося абияк. І загалом уся ситуація в С Ш А складається таким чином, що найбільш доступними продуктами харчування є напівфабрикати з отими шкідливими добавками, а органічна продукція коштує захмарних грошей і не кожен може собі її дозволити. Тому бідне населення переважно страждає на ожиріння, бо не може собі дозволити моркву чи гарбуз з грядки або купити органічні яйця у бабусі на базарі. Окрема тема – це харчування дітей в школах. Корпорації вибивають собі угоди з державою на постачання своєї продукції, і часто це якась напівфабрикатна заморожена риганіна типу піци, нагетсів, картоплі фрі чи ще чогось такого. І у порівнянні з цією їжею наші столовські харчі – це ще розкіш. У Китаї доволі цікава ситуація з їжею також. У них ще гірше з регулюванням заборонених компонентів, бо державі трохи не до цього, а виробники часто порушують правила та відкупляються хабарями. Китай вдосконалює свою законодавчу базу стосовно цього питання, але все ще є проблеми з контролем дотримання регулювань. При цьому в Китаї доволі розвинена агрономічна база і уряд впроваджує програми для залучення більшої кількості фермерів. Але надмірне використання пестицидів, хімічних добрив та інших шкідливих та нерегульованих законом добавок забруднюють воду та виснажують ґрунт. І це впливає на якість їжі та створює ризики для здоров'я. Також бували випадки використання промислових хімікатів у вирощуванні та виготовленні продуктів харчування. До того ж, у китайській кухні чимало висококалорійних Смажених страв, які прямо купаються в олії. А ті, хто дивилися мої попередні відео, знають, що то може бути за олія. Але якщо взяти статистику за дві тисячі двадцять другий рік, то Америка знаходиться на тринадцятому місці з сорока двома відсотками дорослих з ожирінням, а Китай на сто шістдесят шостому місці з вісім цілих двадцять одною сотою відсотка дорослих з ожирінням. Але це якщо довіряти статистиці. Тобто, попри усі порушення харчової безпеки, американцям все-таки важче. І тут я не буду ставити бал нікому. Розділ чотири. Житло та іпотека. Одним з найпопулярніших приводів для скарг американців є ситуація з житлом та іпотекою. За останні роки ціни на житло в Америці різко зросли. Наприклад, Нью-Йорк Пост наголошує, американцям потрібно було заробляти у середньому сто сім тисяч доларів на рік, щоб дозволити собі придбати будинок на одну сім'ю. Тут мені це все не дуже зрозуміло, знаючи про реалії життя деяких українців, бо багато хто досі живе в комуналках або виростав в однушках цілою родиною. А в американців будинок на одну сім'ю – це щоб на кожного члена родини була своя спальня з індивідуальною вбиральнею. Також цікаве спостереження щодо вартості та пропозиції на ринку нерухомості. Один американець порівняв, яку нерухомість можна придбати в Америці за сто тисяч доларів і що в Європі. В Америці це був скромненький будиночок десь в субурбії, а в Європі це були маєтки та майже замки в Італії чи Франції. Але якщо пошукати, можна знайти і цукеркові вікторіанські будиночки за тридцять-сімдесят тисяч доларів, але вони зазвичай в забитих криміногенних містах та районах. Також часто це будинки з місцевості, де висока вірогідність катаклізмів, або вони були затоплені і через це не дуже придатні до життя. Часто ще це просто будинки в дуже закинутому стані, який відновлювати буде дорожче, ніж купувати новий. Але я іноді дивлюсь на ці будиночки і мрію про них, бо вони просто дуже гарні. Дуже погіршилась ситуація і на ринку орендованого житла. У великих містах вартість оренди може сягати дві або три тисячі доларів за якусь крихітну комірку, де туалетна кухня і обмежений простір доводиться ділити з пацюками та іншими нахлібниками. Іноді замість пацюків можуть бути руммейти, з якими ділять плату за оренду, щоб менше витрачати. Якщо людина не може собі дозволити оренду чи купівлю нерухомості, є два варіанти – трейлер чи машина. Близько вісім відсотків американців живуть в трейлерних парках, деякі тимчасово, але здебільшого на постійній основі через борги, низькооплачувану працю та неблагополучне оточення. Часто дуже важко подолати фінансовий бар'єр до більш прийнятного житла, виплачуючи щомісячні платежі, страховки та ще й підтримуючи трейлер у належному стані.
І найгірший варіант житла, який вважається вже бездомністю, є життя в машині. Показовою є історія вчителя з зарплатою п'ятдесят чотири тисячі доларів на рік, який був змушений жити у машині через погану кредитну історію та борги. Також я стикалася з історіями пересічних американців, які в певний момент свого життя були змушені жити в машині, ходити в бібліотеку за безкоштовним вайфаєм та у спортзал, щоб помитися. Але у них хоча б була машина, і це вже краще, ніж нічого. Американці також можуть скористатися іпотекою і заключити договір на п'ятнадцять чи тридцять років. Тут, в принципі, як і у нас, тільки хіба що іпотеку в Америці було б трохи спокійніше брати, бо немає ризику, що тобі прилетить ракета у недовиплачене житло. Але зараз такі часи, що, мабуть, вже ніде не спокійно і ніде не надійно. Щомісячна виплата за іпотеку може складати від шестисот до тисячі двохсот доларів. І не забуваємо ще, що навіть якщо ви виплатили іпотеку, залишається податок на нерухомість, який складає нуль цілих п'ять десятих — два відсотки від вартості нерухомості. І це було пунктом, який викликав найбільше обурення у американців, що вони ще щось зобов'язані навіть після виплати іпотеки. Якщо так приблизно прикинути, то якщо ви нашкребли сто тисяч на будинок, нашкрібайте ще тисячу в рік на податок, що не дуже критично, але якщо якісь обставини накладуться одна на одну, типу хвороби, розлучення чи звільнення, то може бути досить скрутно. Бо якщо ви заборгуєте, ваша нерухомість може бути вилучена за несплату. Але в Китаї американцям теж би навряд чи сподобалося. Покупець отримує лише право на користування власністю зазвичай на сімдесят років, але не право на володіння землею. Можна сказати, що будівля належить вам, а земля, на якій вона стоїть, державі. Хоча все одно можна продавати та здавати нерухомість в оренду, ваше право власності все-таки є обмеженим. Але я от знаєте про що думаю? Що як на території, де був куплений будинок, уряд захоче будувати магістраль чи усе забудувати висотками. Технічно ж уряд володіє правом власності на землю і його ніхто не зможе зупинити в цьому випадку. А понаставляти всюди висотки в Китаї полюбляють. Через надмірну пропозицію і низький попит навіть виник термін Ghost Cities, тобто міста-привиди, де стоять сотнями мовчазні новенькі багатоповерхівки, де ніхто не живе. Але чому? Тому що ці забудови на дешевшій землі в глибинці, де немає нормальних робочих місць, бо більшість населення перемістилася до більших міст. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік двадцять один відсоток квартир на ринку житла в Китаї стоїть порожнім. Свого часу держава і забудовники вбачали велику перспективу в новобудовах і дехто навіть їх купував. Але багато будинків навіть не були придатними для життя, і з часом вони не дорожчали, а ставали дешевшими через нестачу попиту.
І ті, хто придбали нерухомість як інвестицію, втратили гроші через це. І в той час, як у селах чи менших містах стоять напівпусті будинки, у більших містах навпаки варіантів житла обмаль, бо заможніші китайці викупили нерухомість як інвестицію, а бідніші не мали змоги орендувати по високих цінах. І тут в гру вступають різні креативні варіанти типу колівінгів, переоблаштованих грузових контейнерів та крихітних коморок, де живе декілька людей. Ну так живіть в дешевих напівпустих будинках, в крихітних містах та й горя не знаєте, можна було б сказати. Але якщо у вас діти і ви хочете, щоб вони ходили в престижну школу, гуртки, а також хочете мати нормальну роботу, медицину та перспективи, то вам дорога лише у більші міста, які і так вже перенавантажені. Бо в школу можна ходити лише тільки ту, яка у вашому районі прописки. І заможніші батьки купують житло в районах з престижними школами, а самі живуть де-інде. Тому тут я ставлю бал Америці. Якщо ви дійшли до цього місця, хочу нагадати вам підписатися або поставити лайк. Це дуже важливо, так YouTube бачить, що відео цікаве і просуває його. І тут ми підходимо до найважливішої та найцікавішої секції. На жаль, я не змогла осягнути усе, що хотіла, але come on, це і так найдовше відео із тих, що я знімала. За потреби в окремому відео я можу детальніше розкрити інші аспекти. Поговоримо про те, що американці звикли сприймати як частину своєї культури, а саме свободу. Наскільки вільні американці у своїх діях та наскільки вони залежні від уряду. Почнемо з свободи расових меншин. Америка вважається країною мігрантів, де вже не перший десяток років є важливою толерантність до різних рас, культур та релігій, а різні проблеми утисків за тією чи іншою ознакою зазнають гучного розголосу. Ну, майже. Бо у деяких штатах, переважно республіканських, все ще панує расизм, бо там живуть консервативні білі американці. А сучасні корінні американці досі зазнають утисків та дискримінації, попри голосні заяви про рівність, толерантність і подібний bullshit. Також, попри величезне расове та етнічне різноманіття, все одно багато де все ще панують стереотипи про неамериканців та певна зверхність до мігрантів з бідніших країн. Це наводить мене на думку, що століття колонізації та імперіалістичного гніту не можна так швидко нівелювати, навіть якщо змінити законодавство, бо воно продовжує панувати у свідомості та суспільстві. Що там з расовими меншинами в Китаї? Давайте згадаємо уйгурів, найбільшу групу етнічних меншин. Під прикриттям протидії тероризму та екстремізму уряд Китаю утримує мільйони людей у таємних таборах, де їх політично індоктринують, експлуатують їхню працю та тримають під жорстким контролем. Не сприймає Китай і якісь релігійні практики поза рамками дозволеного.
Тим самим уйгурам забороняють проводити їхні релігійні обряди, зносять їхні мечеті та насаджують використання китайської мови в школах і громадському житті. Те ж стосується Тибету, раніше автономного регіону, анексованого Китаєм. У прагненні асимілювати або радше стерти цю культуру, китайський уряд змінив або знищив чимало тибетських релігійних пам'яток, а тибетські монастирі знаходяться під постійним наглядом. Тепер про свободу жінок. Якщо порівнювати з Китаєм, жінкам в Америці дихається трошки легше в тому плані, що їх не так сильно засуджують, якщо вони обирають кар'єру та не поспішають заміж. Але корпоративне існування може бути доволі важким через мізерну декретну відпустку та суспільний тиск встигати і на роботі, і на домашньому фронті. Але тут ще залежить від законодавства окремого штату, тому що в більш консервативних штатах можуть бути заборонені аборти, більш упереджене і релігійно-фанатичне суспільство і менше кар'єрних можливостей. У Китаї он тільки нещодавно перестали абортувати дітей, якщо мала народитися дівчинка, бо суспільство вважало їх, ну, непотрібними, і певним чином така ментальність збереглася, бо в багатьох сім'ях до хлопчиків можуть проявляти більше приязні, ніж до дівчат. Суспільний тиск на жінок тут досить сильний, бо якщо ти не вийшла заміж вчасно, то тебе можна назвати залишком, так званою незатребуваною жінкою. Також для китайців є дуже важливою честь родини, і через це вони дуже прагнуть відповідати стандартам та очікуванням, щоб цю честь не заплямувати. Далі свобода як громадянина. Американці дуже пристрасно ставляться до своїх прав та можливості їх захищати. Он вони дуже тримаються за право володіти вогнепальною зброєю, і ніяка кількість дитячих смертей в скул-шутингах їх не переконає від них відмовитися. Якщо їм заманеться протестувати проти політики уряду чи висловлювати екстремістські погляди, їх сильно в цьому не обмежуватимуть. Ба більше, вони настільки вільні, що можуть привселюдно зігувати і не мати ніяких наслідків. Свобода – це добре, але це також робить населення вразливим до ворожої пропаганди, якщо освіта не забезпечила критичним мисленням. Бо саме через це американці так романтизують Китай. Китайська свобода, ну, вона на любителя. Любителя контролю та нагляду, обмеження доступу до більшості інтернет-сторінок та додатків поза Китаєм, камери спостереження, які можуть розпізнавати обличчя та буквально натикані всюди. Усе це перевертає розуміння про приватність громадян та те, наскільки далеко може зайти уряд у прагненні тримати все у полі зору. Та це ще не все. Є чутки, що уряд стежить за китайцями не лише в межах країни, а й поза нею. Згідно статті, опублікованій в Bloomberg, Китай розташував так звані неофіційні поліцейські дільниці у Канаді та деяких європейських країнах, щоб стежити та залякувати представників китайської діаспори, особливо тих, хто є політично активним та висловлює незгоду з партією. Звичайно, я не осягла усі аспекти, і десь це поверхневі спостереження, бо це все не вміститься в одне відео, а я одненька і знімаю, і монтую. І як висновок, я думаю, що нелегко в Китаї буде людям, які хочуть проторювати свій власний Неконвенційний шлях і які з чимось не згодні, бо вони просто не зможуть цього висловити. І ще декілька тижнів тому, коли я починала планувати це відео, я б віддала бал Америці, і я сказала б, що вони просто не розуміють, наскільки їм пощастило. Але зараз я вже думаю, що як Америка, так і Китай – це глибоко недосконалі країни, просто по-різному. І американці певним чином допускаються тої ж помилки, що і ми колись, думаючи, що добре там, де нас нема. Але добре там, де ти сам собі зробиш добре. Оце я б хотіла сказати американцям, бо вони собі капітально так підгадили, обравши Трампа. А вам дякую за перегляд і побачимося у наступному відео.